Ти навіть не уявляєш, скільки правди приховано в тому, що ти ніколи не говориш уголос. Є моменти, коли ти сидиш поруч із людиною, яка тобі дорога, і все виглядає спокійним: слова, жести, звички. Але всередині тебе щось ніби тягнеться вниз, у глибину, яку ти сам не хочеш бачити. Це тихе напруження, яке з'являється, коли партнер просто щось запитує, легке стискання всередині, коли ти не можеш сказати правду, бо боїшся виглядати слабким. Та сама тривожність, яка змушує мовчати там, де хотілося б кричати про свої потреби. І ти вже навіть не впевнений, чому поводишся саме так. Наче є друга версія тебе, тиха, але вперта, яка штовхає робити те, що ти потім сам не розумієш, уникати розмов, вдавати, що тобі байдуже, накопичувати образи, ховати ревнощі, приховувати страх бути відкинутим. Це і є тінь, та частина тебе, яку ти навчився ховати, бо колись вона здалася неправильною, занадто чутливою чи небажаною. Як писав Карл Юнг, тінь – це все те, що людина не хоче визнавати в собі, але саме це найсильніше керує її поведінкою. І в стосунках вона проявляється найгучніше, саме там, де найбільше близькості. Ти можеш навіть не помічати, що реагуєш не на партнера, а на старий біль, який колись навчив тебе ховатися. Твої емоції зараз – це дзеркала того, що ти давно намагався забути. Тобі здається, що ти захищаєш себе, але насправді ти захищаєш свою тінь від світла. У цьому відео ми підемо в те місце, куди ти, можливо, давно боявся дивитися. Не для того, щоб знову ранити себе, а щоб нарешті зрозуміти, чому ти приховуєш те, що могло б зблизити тебе з іншою людиною, чому соромишся своїх потреб, чому боїшся сказати «мені боляче», і головне, як перестати тікати від себе, щоб близькість перестала бути полем напруги і стала місцем правдивого, глибокого зв'язку. Поки що скажи в коментарях, чи помічав ти в собі щось, що намагаєшся приховати у стосунках? І ось ти сидиш у звичайному вечорі, усе спокійно, але всередині ніби легке тремтіння. Ти боїшся, що варто лише торкнутися теми, яка для тебе важлива, і партнер побачить частину тебе, яку ти сам не хочеш визнавати, ту саму, що колись вважали незручною, занадто вимогливою або неправильною. Ти звик казати, що все гаразд, навіть тоді, коли всередині стискається. Звик стримувати ревнощі, бо тобі колись сказали, що це слабкість. Звик не говорити про втому, бо навчили не навантажувати. Звик приховувати свої справжні потреби, щоб не здатися важким. І з часом ти почав сприймати себе саме так, як когось, кого потрібно виправляти ще до того, як він щось відчує. Але правда в тому, що ти не народився закритим.
Ти таким став. Усі ці імпульси не випадковість і не погана риса. Це твоя тінь, про яку писав Юнг, сукупність заборонених почуттів і реакцій, які не зникли, а просто перейшли в темряву, і в близькості вони оживають першими. Тінь шепоче тобі уникати розмов, які можуть виявити твої страхи. Тінь змушує відступати, коли тобі насправді хочеться підійти ближче. Тінь примушує мовчати про біль, бо колись мовчання було безпечнішим. Ти намагаєшся бути спокійним, стриманим, зручним, але саме в стосунках твоя тінь піднімається назовні через надмірну образливість, різкі реакції на дрібниці, несподівані відчуття віддалення. І ти думаєш, що зі мною не так? Але з тобою все так. Ти просто зустрічаєшся з собою справжнім. У цій історії є важлива істина. Стосунки не створюють наші внутрішні рани, вони лише роблять їх видимими. Партнер ніби тримає дзеркало, в якому ти бачиш ті частини себе, що давно сховані. Тому тебе так зачіпають слова, які іншим здаються дрібницями. Тому ти боїшся видатися надто чутливим чи надто вимогливим. Саме тут починається шлях. У цьому відео ти зрозумієш, те, що ти так старанно приховуєш, не твоя слабкість, а двері до глибшої близькості. І коли світло торкнеться твоєї тіні, ти вже не злякаєшся, ти впізнаєш себе. Є дивне відчуття, яке знайоме майже кожній людині. Ти поруч із тим, хто тобі дорогий, але раптом відчуваєш, що віддаляєшся, наче між вами з'являється тонка невидима стіна. Вона не з цегли, не з образ, вона з твоїх невисловлених страхів. І чим більше ти намагаєшся поводитися нормально, тим вища стає ця стіна. Ти можеш помічати, як іноді різко реагуєш на дрібниці, хоча сам не розумієш чому. Трохи гостріша інтонація партнера, і тебе зачіпає сильніше, ніж треба. Лише невелика пауза в переписці, і всередині вже починає ворушитися тривога. Невинне питання, і ти відчуваєш, що хочеш відступити, закритися, сховатися. Це не примхи, це не характер, це не твої мінуси, це тінь, яка в стосунках поводиться найбільш голосно. Юнг писав, що саме у близьких зв'язках піднімається те, що ми не хочемо бачити в собі, тому що партнер стає тригером для старих ран, які ти не закрив, а просто навчився обминати. Саме тому в близькості оживають дитячі страхи – бути неприйнятим, бути непотрібним, бути недостатнім. Саме тому ті дрібниці, які з іншими людьми не мають значення, у стосунках ранять сильніше. Твоє серце ніби пам'ятає інші моменти, інші втрати, інше мовчання. І тепер воно реагує не тільки на те, що відбувається зараз, а й на те, що колись змусило тебе закритися.
І ось ти намагаєшся виглядати спокійно, контролювати себе, говорити «все нормально», хоча всередині все зовсім не так. Ти боїшся показати свої справжні потреби, бо є страх, що партнер побачить тебе зайвим. Ти стримуєш емоції, бо боїшся, що твої почуття занадто сильні. Але правда в тому, що саме в цих місцях, у тривозі, у внутрішньому стисканні, у реакціях, які не піддаються контролю, приховано те, що потребує зцілення. І поки ти не визнаєш цю частину себе, вона буде з'являтися знову і знову, змушуючи відступати саме тоді, коли тобі найбільше хочеться близькості. У цьому відео ти дізнаєшся, чому тінь не є твоєю помилкою, вона є твоїм дороговказом. Коли ти зрозумієш її мову, ти зможеш не тільки перестати боятися близькості, а й нарешті відкрити шлях до стосунків, де не потрібно ховати себе. Іноді ти помічаєш, що реагуєш на партнера не так, як хотів би, наче в тобі живе інша частина, мовчазна, насторожена, готова відступати першою. Вона не довіряє, навіть коли причини довіряти є. Вона чує загрозу там, де інша людина просто ставить питання. Вона напружується від тону, який не має нічого спільного з конфліктом. Ця частина тебе не ворог. Вона не намагається зруйнувати стосунки, вона намагається їх захистити по-своєму. Бо колись вона навчилася виживати саме так – мовчанням, дистанцією, стримуванням. Це були твої перші способи справлятися зі складними почуттями і, як би дивно це не звучало, вони тоді тобі допомогли. Але тепер, у близькості, вони заважають. Ти бачиш, як у найважливіші моменти твоє тіло автоматично стискається, коли хочеш зізнатися у своїх страхах, коли прагнеш поговорити чесно, коли відчуваєш, що тобі важливо бути почутим. У тобі ніби живе пам'ять про старі ситуації, де ти був занадто вразливим і залишився без підтримки. Юнг говорив, що тінь – це місце, де зберігаються частини нас, які колись були відкинуті заради виживання. І в стосунках вони оживають, щоб ти нарешті їх побачив. Саме тому інколи ти боїшся просити про любов, навіть якщо потребуєш її найбільше. Саме тому ти уникаєш конфлікту, навіть коли це лише розмова. Саме тому ти відчуваєш провину, коли хочеш сказати про свої потреби. Ти не слабкий, ти просто довго жив, не дозволяючи собі бути справжнім. У цьому відео ти побачиш, як працюють твої захисні механізми, і зрозумієш, вони не доказ твоєї недосконалості, а карта до тих місць, де ти колись був незахищеним. І коли ти навчишся бачити ці реакції не як проблему, а як сигнал, ти зможеш по-іншому будувати близькість, без тиску, без сорому, без страху втратити себе.
Ти вже робиш цей крок, просто тим, що слухаєш далі. Є ще одна річ, про яку ти, можливо, ніколи не думав. Твоя тінь проявляється не лише у страхах чи різких реакціях. Вона проявляється і в тому, як саме ти будуєш стосунки, у виборі партнера, у тому, що ти терпиш занадто довго, у тому, що замовчуєш те, що вже давно пече всередині. Коли ти не знаєш свою тінь, вона ніби стає режисером твоїх стосунків. Ти думаєш, що дієш свідомо, але насправді повторюєш старі сценарії, які сформувалися ще тоді, коли ти був надто маленьким, щоб захищатися словами. Наприклад, ти можеш шукати людину, поруч з якою постійно маєш доводити свою значимість, не тому, що вона тобі підходить, а тому, що твоя тінь звикла до боротьби за увагу. Або ти можеш обирати холодних, емоційно далеких партнерів лише тому, що колись навчився не сподіватися на тепло. І тепер тобі здається, що відстань – це норма. Тінь часто закохується за тебе, у знайоме, а не в здорове. І саме тому інколи найболючіші стосунки здаються долею. Насправді це лише незавершені історії, які повторюються, бо хочуть бути побаченими. Юнг писав: поки несвідоме не стане свідомим, ти будеш називати його долею. І у близькості це відчувається особливо чітко. Ти думаєш, що так просто складається, але насправді це твої старі рани, які намагаються знайти спосіб зцілитися через повторення. І що цікаво, коли ти починаєш змінюватися, коли стаєш чеснішим із собою, твоє оточення теж починає змінюватися. Деякі люди відходять самі, не через конфлікт, а тому, що їм більше не підходить твоє нове внутрішнє світло. Деякі, навпаки, з'являються саме тоді, коли ти перестаєш прикидатися. Це не випадковість, це початок перебудови всього твого внутрішнього світу. У цьому відео ти побачиш, як твої несвідомі страхи впливали на вибір, на прив'язаність, на близькість. І найголовніше, ти зрозумієш, що можеш розірвати старий цикл. Ти можеш створити такі стосунки, у яких не доведеться приховувати себе. І цей шлях починається не з партнера, він починається з тебе. І коли ти починаєш уважніше дивитися всередину, ти раптом помічаєш, у тобі живе не одна тінь, а кілька різних частин, які реагують по-різному. Одна боїться втратити близькість і чіпляється, інша боїться бути поглинутою і віддаляється. Ще одна ображається не тому, що хоче конфлікту, а тому, що прагне уваги, яку не вміє попросити.
Це не хаос, це твої внутрішні архетипи, про які писав Юнг. Вони ніби різні голоси всередині тебе, кожен зі своєю історією, своїм болем, своїм бажанням бути почутим. Є частина, яка хоче ніжності, але боїться її просити. Є частина, яка прагне свободи, але лякається віддалення. Є частина, яка хоче говорити чесно, але звикла мовчати. І всі вони разом створюють те, що ти називаєш «я». У стосунках ці архетипи оживають особливо яскраво. Саме тому ти можеш у різні моменти поводитися ніби по-різному. То ти відкритий і теплий, то раптом відчуваєш холод і відстань, то хочеш близькості, то тікаєш від неї. І ти думаєш, що зі мною не так. Але проблема не в тому, що ти суперечливий. Проблема в тому, що ніхто не навчив тебе слухати всі свої частини. Юнг казав, що справжня цілісність приходить тоді, коли ми не відкидаємо жодну сторону себе. І саме в стосунках ти маєш можливість побачити повний спектр своїх реакцій – від ніжності до страху, від відкритості до захисту. Ти не повинен обирати між цими частинами. Навпаки, їх треба поєднати. Коли ти дозволиш собі бути різним, коли перестанеш приховувати те, що здається незручним, тоді і народжується справжня близькість, бо вона не про ідеальність, вона про чесність. У цьому відео ти навчишся розпізнавати свої внутрішні частини: ту, що прагне любові, ту, що боїться, ту, що ховається, і ту, що хоче бути вільною. І коли вони перестануть боротися між собою, ти відчуєш, у тобі з'являється нова сила. Сила бути собою поруч з іншою людиною. Ти можеш подумати, що найбільша небезпека в стосунках – це конфлікти. Але насправді найбільша небезпека – це мовчання. Те мовчання, в якому ти ховаєш справжні причини своїх реакцій. Мовчання, у якому тінь починає писати сценарій близькості замість тебе. Бувають моменти, коли партнер робить щось невинне, а ти відчуваєш, як усередині все стискається. І замість того, щоб запитати себе, чому мені так боляче, ти просто замовкаєш, відступаєш на крок назад, закриваєшся. Ти думаєш, що захищаєш себе, але насправді лише даєш тіні більше влади. Адже тінь живиться тишею. Їй потрібна непроговореність, щоб зростати. Саме там народжуються домисли, недовіра, нав'язливі думки. Саме в мовчанні ти починаєш приписувати партнеру наміри, яких у нього не було. І чим довше ти в цьому перебуваєш, тим далі віддаляєшся від того, хто насправді хоче бути з тобою. Ти можеш помічати, як у голові ніби з'являються старі голоси. Не висловлюйся, не вимагай, не показуй слабкість.
Це голоси минулого, не твої. Вони приходять з історій, де ти не міг говорити, де за правду карали, де почуття вважали зайвими. І зараз, коли в тебе є близька людина, ці старі голоси знову підіймаються, ніби захисники. Але вони більше не служать тобі. Юнг казав, що тінь – це наші непрожиті частини, те, чому одного разу не дозволили існувати. І кожного разу, коли ти хочеш промовчати, хоча відчуваєш тривогу, саме ці непрожиті частини намагаються нарешті бути почутими. Ти не мусиш їх пригнічувати. Навпаки, варто їх слухати. Не для того, щоб зреагувати різко, а для того, щоб зрозуміти, що саме в тобі хоче зцілення. У цьому відео ти навчишся помічати найважливіший момент – ту секунду, коли хочеш замовкнути, хоча саме там народжується справжня близькість. Бо близькість – це не відсутність страху, це вміння говорити правду, навіть коли голос тремтить. І кожного разу, коли ти замість тиші обираєш чесність, твоя тінь світлішає, ти перестаєш ховатися, ти стаєш ближчим до себе і до того, хто поруч. Іноді ти боїшся не того, що партнер побачить твою тінь, ти боїшся того, що тінь впливатиме на стосунки сильніше, ніж ти сам. Це страх втратити контроль, страх, що твої внутрішні рани здадуть тебе з головою через ревнощі, через різку реакцію, через відсторонення, яке ти сам не можеш пояснити. Але правда в тому, що тінь починає керувати тобою лише тоді, коли ти намагаєшся її ігнорувати. Вона не зникне від того, що ти робиш вигляд, ніби все гаразд. Не розчиниться, якщо ти скажеш собі, що не варто перебільшувати, не заспокоїться, якщо ти змусиш себе мовчати. Тінь хоче одного – бути визнаною. Як тільки ти почнеш чесно дивитися на свої реакції, не засуджуючи себе за них, усе зміниться. Наприклад, замість того, щоб думати «я знову надто чутливий», ти можеш сказати «це частина мене, яка колись навчилася боятися, я чую її». Або, замість того, щоб злитися на себе за відстань, сказати «це частина, якій потрібен час, щоб відчути безпеку». Це не виправдання, це відповідальність, бо тільки так ти зможеш відрізнити справжні потреби від старих ран. Юнг говорив, що тінь перестає бути небезпечним аспектом особистості тоді, коли ми починаємо усвідомлювати її мотиви. І саме в близькості ти можеш зробити це найглибше, бо там, де ти любиш, твої найглибші страхи проявляються найсильніше, але і лікуються найшвидше. Важливо розуміти, твої реакції – це не ти, це не визначення твоєї сутності, це старі схеми, які спрацьовують автоматично.
І як тільки ти починаєш бачити в них сигнали, а не вирок, у тобі з'являється свобода відповідати інакше, говорити інакше, будувати близькість не з тіні, а з усвідомлення. У цьому відео ти навчишся розпізнавати ті моменти, коли тінь намагається керувати тобою. І ти побачиш, як тільки ти перестаєш з нею боротися, вона перестає боротися з тобою. Бо тінь не твій ворог, вона твоя історія, яка хоче бути нарешті почутою. Є момент на цьому шляху, який змінює все. Це не тоді, коли ти навчився контролювати реакції, і не тоді, коли перестав тікати від близькості. Це момент, коли ти вперше бачиш свою тінь не як загрозу, а як частину себе, яка хоче допомогти. Більшість людей думають, що тінь – це щось темне, небажане, небезпечне. Але Юнг казав, у тіні прихована не лише наша ранимість, а й наша сила. Бо саме та частина тебе, яка колись була змушена ховатися, сьогодні має найбільший потенціал для зростання. Подумай, твоя ревність – це не просто страх втратити, це твоя глибока потреба бути важливим. Твоя образливість – це не слабкість, а сигнал, що твоїм почуттям не вистачало місця. Твоє бажання віддалитися – не егоїзм, а прагнення захистити себе від перевантаження. Твоє мовчання – не небажання говорити, а стара звичка, яка колись рятувала від болю. Усе це не вороги, а вказівники. І коли ти вперше дозволяєш собі дивитися на свої реакції з цікавістю, а не з соромом, ти раптом відчуваєш, що тобі стає легше дихати. Твоє тіло перестає напружуватися, бо ти більше не воюєш із собою. У стосунках це змінює все. Ти перестаєш тікати від чесних розмов. Ти не боїшся сказати «мені зараз страшно» або «мені потрібно трохи часу». Ти починаєш помічати, що партнер не проти твоєї правди, він просто не знав, як тобі допомогти, поки ти мовчав. Це і є початок здорової близькості. Недосконалої, не гладкої, а живої, справжньої, рухливої близькості, у якій не потрібно грати роль і ховати себе за стіною. У цьому відео ти побачиш, коли ти перестаєш соромитися своєї тіні, вона перетворюється з тягаря на силу, а ти з людини, яка боїться бути побаченою, на людину, яка вже не тікає від власної глибини. І ось настає найтихіший, але найсильніший момент, той, у якому ти раптом розумієш. Тобі більше не потрібно приховувати себе, щоб залишатися у стосунках. Ти більше не лякаєшся власних реакцій, бо знаєш, звідки вони беруться. Більше не стискаєшся від думки, що партнер побачить твої слабкі місця, бо тепер ти сам дивишся на них без сорому. Тінь перестає бути тінню, коли ти дозволяєш їй говорити. І саме це змінює тебе. Ти відчуваєш, що більше не мусиш прикидатися сильнішим, ніж є.
Не потрібно приховувати тривогу, щоб здаватися зрілим. Не потрібно стримувати ніжність, щоб не здатися надто високочутливим. Не потрібно мовчати там, де серце просить сказати правду. Тепер ти можеш бути одночасно і вразливим, і спокійним, і турботливим, і чесним, і глибоким, і легким. Ти стаєш цілісним, а це і є справжня близькість. Коли ти визнаєш свою тінь, твої стосунки перестають бути полем для захисту. Вони стають простором, де ти можеш відкритися, знаючи, що твоя вразливість не загроза, а міст. Міст між двома серцями, який не побудуєш із контролю, але легко створиш з чесності. І знаєш що? Саме така людина викликає глибоку довіру, не тому, що вона бездоганна, а тому, що вона справжня. Саме така людина вміє любити не з маски, не з ролі, а з цілісності. І саме така людина здатна створити стосунки, у яких не потрібно ховати світло чи тінь, бо весь ти бажаний, весь ти доречний, весь ти потрібний. І тепер, коли ця подорож завершується, дозволь собі зробити глибокий вдих. Зустріч із тінню – це не потреба виправляти себе, це шлях до свободи, це дорога, на якій ти перестаєш боротися з минулим і починаєш будувати майбутнє, де твоє серце більше не мовчить. Ти змінюєшся, ти дорослішаєш, ти стаєш ближчим до себе, а значить, ближчим до справжньої любові. Якщо ці слова торкнулися тебе, залиш у коментарях свої думки. Іноді одна чесна фраза може знайти когось, кому вона потрібна. І підпишись, щоб не пропустити наступні подорожі вглиб себе, туди, де починається найсправжніше життя.